Всім привіт! Нас давно не було відосиків. Сьогодні у нас буде таке формат. Зараз вам роз- розповім вам. Сьогодні у нас буде відос е, е, при, е, хеллоуінські приборки. Е, буде відос е, вже скоро. Буде новенький відосик. Е, вже скоро е, да, буде. Сьогоднішній буде відос е, про прибор... О, пу- приборки. Е, М, Як називається? Хеллоуін. О, будемо робити різні приборки з популярного з Тиктоку тренду. З Тиктока м, на тренд. Не, фу, короче. Ви чекайте, чекайте відос. Е, обов'язково пос- поставлю прем'єру. Е, як, да, да, так, зроблю так це. Е, прем'єра починається сімнадцять нуль нуль. Короче, сімнадцять нуль нуль. І всі па-па. Чекайте відос.